Всім привіт! З вами Мія Гейм і Міла Гейм. Да. Сьогодні я зніму для вас свій влог. Ну, це ви бачите. Так, що ми зараз будемо робити? Я зроблю зараз скін прикольненький. Ой, сейчас так. От тут у штанах, да. Моє любиме платічко найду. Воно саме мене любименьке. Щас, де воно? Я забула, де воно. Да. Угу. Ми їдемо на тусу. Ура! О, це моє любиме платічко. Взяла вже. Сейчас, може, поміняємо причосочку. Подивимося. Так. Угу. От давайте отаку, отаку може. Отаку. Отаку. Давайте буде така хвостик. Ой, а щось моєї подружки це такий ресницы на носі. Ой, яка красота, ну правда, красота. Так. Ось цей обруч хочу забрати, хочу щось друге взяти, коротше. Так, хочу щось друге взяти. Так, що ми можемо взяти? Може, що ми можемо взяти? Так. Шуканькаємо. Угу. Ну, може, оцю квіточку давай. Давайте оту квіточку, вона така естетик прям. Ну все, така красота, у нас така красота, лепота получилася. То так. Так, може, ще щось добавимо, не знаю. Може, добавимо ще щось, зараз дивимося. Так. Мгм. Що ми ж можемо тут зробити? Так. Да, в неї лагає, да. Да, в неї дуже лагає сильно, бо вона грає на айпаді, а в неї телефон не лагає, то це. В неї може щось лагнути, то не обращайте внимание на це. Так. Ну да, лагає, вона щось лягає написала. Не знаю, що, ну вона так написала. Так. Зараз ми. Так, що ми будемо робити? Ну, зараз 8 утра. Ой, ранку. Вибачте за мій такий.
Цей голос, вибачте. Так, що ми будемо робити? Просто я не знаю, що ми так стоїмо АФК. Так. Угу. Щось ми тут робимо. Зараз щось будемо робити. Так. Ну, виходимо, коротше, з дому. О, якась Ніка тут непонятна. Теж якась Ніка. Ну, не важно. Ми її просто забанимо. Тут це нормально. <laughs> Це, коротшенько. Все, йдемо. Йдемо. Почекай. О, у неї такий хвостик прикольний. У мене такий похожий був. Давай виходь, бо я зараз тебе закрию. Походу, а, все, випускай її, попугаї вилітають на связь. Зараз беремо. А, вона поставила Ламборгіні, я не можу вимовити. Ну, я думала, що я поставлю, о, вона поставить, значить. Ну, коротше, їдемо. Їдем, їдем. Так. Ой. Написала случайно з буквочкою І. И, то есть, а не І. Так, ну все. Щось вона трошки вирізається, ми їдемо на максималці. Я коли їду на нормальній скорості, то я так собі їду. А коли я на максималці, я ще той цей водій від Бога. О, тут малявки! Туса! Наш фірменний танець! Наш фірменний танець з Веронікою. От ще малишня така. О, я! Нас зараз на диванах. О Боже! Так, все, тусим, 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 ту, ту, ту. Танцуйте кожну суботу вечором. Понятно. Туса, туса, їдем на тусу. Тут, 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 тут. Так, там на що там на цьому чатику? Так. Все, танцюємо, танцюємо. Пістолетом. Пу, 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 пу. Пу. Угу. Реально тут малявки, от бачите. Ми так танцюємо одновременно, так прикольно. Так прикольно. І ще з пістолетом. Поу. С пистолетом, пистолетом. Дивіться, то ваш стіна від нас балдіє. Ой, а тут ще такі фонарички, я такі не, а я не бачила їх. Танець який? Хай буде отакий, буде 11-й. Ого, ого.
Так, танцюємо, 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 танцюємо. Ми так тусим. Так, тусим, тусим. Ми ще з нею будемо на раз, два, три танцювати танець. Раз, два, три. Ну і все. Тут це. Це. Як там? Ну, це танцюємо, танцюємо. Так, тут, тут, тут. Я так прикалуватись. Все, раз, два, три. Все, танцюємо, танцюємо, зажигаємо. Тут. Зажигаємо з Веронічкою. Блін, тут так. Якщо б так було класно, якщо сцена так була відкрита, ми так зажигали, всі були в шоці люди. Да, прям класно. Так, що ми куди йдемо? О, я диван взяла. Танцюємо з диваном. Тут, тут, тут. Ого, як класно зажигаємо. Ми так довго цьому. О, вона теж зажигає з диваном. Так, зажигаємо. Пух. Навіть такий в мене такий диванчик. Так, так, зажигаємо. Зажигаємо. Пух, пух. О, у нас бус преміум. Преміум зажигає. Угу. Ой, як в неї тільки що диванчик був. Ми танцюємо, зажигаємо, і ми такі тут, тут, в неї там з пьосиком, вже клеточку, в мене така в полосочку. В неї жовтий диван, в мене в полосочку, в неї такий естетик. Ну, як естетик. Скаже, пух, пух, ми так дубасимо цими диванами. Мені кажеться, якщо ми будемо цим. О, все, пішли. Ой, на диванчик сіла. Ну все, можна йти. Ой, різалась. На гіроборці їдемо в кіношку вроде. Да, на гіроборці в кіношку вроде. Це якась рифма, правда є? Їдемо в кіношку на гіроборці. Ну, чи наоборот, я не пам'ятаю. Я на Ламборгіні. Щось я її тут поблизості не бачу. Ладно. Все одно їдемо на Ламборгіні. Так. Угу. Вона, походу, вже в кінотеатрі, я так понимаю. Я опоздала трошки на фільм. О, да, вона тут. Я тут така сіла. Ми таких платчика прикольних, правда? Оцініть на скін від 1 до 10.
Пишіть в коментарях. Угу. Ну, тут так. О, отак. Може, розвалимося. Не знаю. Даже не знаю, чи так ми розвалимося, чи так. Не знаю. От, о, вже фільм закінчився. Я опоздала на фільм. О, як завжди. Ну що, давайте їдемо. А, у нас ще ми поїдемо на шопінг. Ми закупилися. Так, типа, закупилися. Угу. Ага. О, вона вже там на спортзалі, а я. Вона біжить, біжить. Дивіться, біжить, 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 давай добіжи. Все, ура! Добіжала. Угу. Ой, случайно на лавку сіла. Де вона? О, купив зараз собі айпадик, телефончик і ноутбучик. Сейчас я не можу тут взяти цей айпадик і то, то, то. Ви поняли, що? То прийдеться ж інвентаря брати. Тут зараз обстроїмо. Ой, то есть осмотрим. Ну що, зараз купимо. Блін, воно не нажимається. Прийдеться з інвентаря, коротше, брати. То все берем, берем! Цей айпадик, айфончик і ноутбук. Да-да. Ну що, то це як там? О, я її тип, як показую. О, вона ноут взяла. Понятно. Ей, то я все взяла. Ну, наш айпад взяла. Понятно. Все, йдемо. Спішим. Ой, я думала, що вона не спуститься. Ну, ладно. Я хочу поставити на йогу. А, зараз її попросимо вийти. Вийди, я їй знак роблю. О! Зараз йога буде. А ні, не йога. Вона кудись пішла. Я її доганяю і. А, пішли зніматися. Понятно. Йогу не займаємося. Йогу, так. Знімаємо. Я не знаю, що це за штуки, ну все равно. Може, сюди сядемо, а ні? Ні? Ну ладно, ні. Значить, ні. Так. Угу. Угу. Мікрофон. А я не можу. А я ж не з ким. Ну ладно, давайте будемо Веронічку нашу знімати. Знімаємо. Знімаємо. Ой, я щось тут лягла на бік прям. Ну, знімаємо. Угу. Знімаємо. Знімаємо. Ну що, я пішла.
Як ти там? Чекайте. О, сейчас снимай, снимай, снимай. Ща. О, Сігма, Сігма. Ай, що сімка не? Сігма, ой боже. Писати не вміє. Все, снимаем. Снимаем. Ого, интересно, і по телеку будем їй будуть показувати, а? Не знаю даже, як. Все, треба їй мебель купити. Вона каже, що їй треба цей столик з стульчиком. Ну ладно, бери, купляй. Твої гроші. Угу. Ой, а я думала, що вона вниз спуститься. А, вона спустилась. Пішли на цю корейську кухню. Чи яка вона там? Італіянська, не понімаю. Ой, а чого вона в мене взяла на ручки? Ну ладно, вона случайно. Так, беремо цю японську. Вона не береться чогось в мене. Не знаю, чого вона в мене не береться, ну беремо. Так, просто. Вона ще зайшла по дорозі, мабуть, все. Так, боже, яка смакота. Це лапша. Тоже каже, що їй вкусно, то вона мені теж дає. Я теж поїм. О, реально так вкусно, що це капець. Так, ну це як це? Будем зараз поїли, все, убрали за собою. Ми ж чемні дівчинки, да? Ну все, пішли, да? Чи ні? Ну да. Пішли. Пішли на нашу Ламборгіні. Да. Це моя, кстати. Вона на цьому гіроскутері, ладно. Понятно. Так, вона вже вдома. Ой, ой-ой, о Боже, що таке? Що за аварії? Як вона вже вдома? Ну ладно. Сейчас тоже телепортируемся. Так. Це. Як там? На чат не обращаем внимания. А, вона в клубі. Я думала, що вона вдома. Пішла вже додому. А ні, її офіс. От офіс її там. Да, вона ним нічого не буде <laughs> робити. Якщо чесно. Ніка там написано. Ну, понятно. Угу. Пішли. Пішліть. Я на Ламборгіні поїду. Де вона? Ну ладно. Вона вже вдома. Ладно, теж телепортуємося. Ідемо, ідемо.
Їдемо. Все, давайте підемо. Поїдемо. Ну, все, пішли. Двері закривайся. Бо щось вона в мене так не закривалася. Так, що у нас ми візьмемо? Ой, рога случайно якісь взяли, непонятні. Так, що ми будемо взяти? Ой, яка в неї прям ресницы прикольні. Так, пропустимо. Щось це. Як там? Ой. Ой-ой. Ой, боже. Угу. Так. Тут волоси Таноса. Ну, може, з такою станемо прическу? Чи ні? Не знаю. От може, таку даже. Не знаю даже. Ой, там така рожка прикольна. Но вона не під мій стиль. Я не знаю, що, ну для блондинок так багато волос, а для цих, ну, не знаю, як він називається, цей колір волос, ну, коричневий, цей коричневий, то це він для них менше волос. Я не знаю, за що це Roblox требує, щоб. Ой, ой, я прям я не сахарка щас зробимо з мене. Так. Так, це. Я не знаю, що. Мені так захочеться стати сахарком. Так, вона їсть бутер, і вона мені теж, мабуть, його дасть. Боже, вона каже, який вкусний є. Мені аж слюнки потекли. А нам. О, вона мені дає, як я їй сказала. Давайте якусь футболочку наїм. Не знаю, яку даже. Ну, з'їв вже, беремо ще бургер. Ой, бутерброд. Боже, так їсти хоче. Ну, ладно, хай дай, давай там будемо так. Так, новості. Що у нас там по новостях? Яка лисичка прикольна. Так, що у нас там? Угу. Угу. Так, переключаємо. Чому не переключається? Понятно. О, там Вероніка танцює, ми сьогодні, здається, знімали, дивіться. Ми ж це з нею танцювали. Ого, ого, боже, вона по телеку попала. Вітаю тебе. Угу. Так, опять лисичка. Це були важні новості. Боже, що за важні новості такі смішні, я ж сама в шоці. Ну, йому бутер так, а вона чіпсики вже їсть. Ну ладно.
Так. Угу. Ага. Боже, що за новості? Ну, всім па-па. Бо відео вже закінчується.